Санктуарій Бердичівської Божої Матері знову зібрав вірян-католиків з усієї України. Цього разу до всеукраїнської святині з'їхалися легіонери найбільшого у світі католицького апостольського руху, котрий носить назву «Легіон Марії». У дві тисячі тринадцятому легіону виповнилося двадцять років, і відзначити ювілей вирішили тут, у Бердичеві. Легіонерів Марії привітав ординарій Києво-Житомирської дієцезії архієпископ Петро Мальчук, котрий очолив урочисту службу. Близько тринадцяти мільйонів людей входять до складу Легіону Марії. Понад півтисячі активістів нині працює в Україні. До санктуарію прибули майже двісті легіонерів із Києва, Житомира, Рівного, Кам'янець-Подільського, Львова, Миколаєва, Донецька, інших міст. Приїхали, аби подякувати Господу за те, що їхня спільнота діє ось вже двадцять років, і весь цей час прагне показати людям, що Бог любить їх.
Имя уже говорит, это легион, это организация, это дисциплина, но это тоже нежность Девы Марии. И почему мы в Бердичеве собираемся? Ну, одно то, что это прекрасное место, что это святое место, что это уютный такой город, но это самое святое место на Украине. Я лично приехала в Бердичев первый раз девять лет назад, когда я искала все эти группы легиона. И с тех пор я каждый год приезжаю, посещаю этих групп, помогаю им. А Бердичев — это всегда, ну как сказать, такой духовный центр.
Відвідини лікарень та допомога у реабілітації алко- і наркозалежних, духовні зустрічі з молоддю та боротьба з проституцією і абортами. Ці та багато інших завдань ставлять перед собою у Легіоні Марії. Легіонери збираються у своїх приходах і йдуть у люди, аби, як вони кажуть, показати їм Ісуса.
Есть такой вопрос, вот что мы можем делать, чтобы, чтобы все люди больше любили Бога? И ответ на это, это в каждом приходе, в каждой жизни человека по-другому выглядит. В Австрии, в Америке, на Украине, там нужно дать другой вопрос. Тут на Украине много-много легионеров посещает, например, больных, одиноких, тоже детей в интернате, учат их молиться, ведут их к таинствам. Ну и, в принципе, легионеры должны быть помощниками священника. То, что он скажет, то они делают. По мере возможности, потому что мы миряне. У каждого есть свои таланты, у каждого есть свои обязанности в семье, на работе. Но мы стараемся пос, пос, посвятить Время для Бога на собрание и в конкретном деле. Мы называем это апостольство.
Свій осередок – курію має Легіон Марії і у Бердичеві. Його очільниця Емма Подгорчук позиціонує цю групу як спільноту, у котрій живуть за заповідями Господа і Матері Божої. Бердичівські легіонери також не полишають апостольську працю, відвідуючи і геріатричний пансіонат, і хворих прихожан на дому тощо.
Ми сьогодні дуже вдячні Матінці Божій, що вона могла нас зібрати на таке велике свято і в нас у Бердичеві, тому що наша святиня, наша Матір Божа Бердичівська, вона збирає всіх, всіх людей і хоче захистити їх всіх. І хоче, щоб люди наверталися до Бога, вірили в те, що яку допомогу вона нам дає, щоб ми це відчували. І цю допомогу, любов передавали своїм ближнім. І допомагали також тим людям, які далекі, дуже далекі, і не хочуть почути ту любов Божу. Ми їх навертаємо і своїм прикладом хочемо показати їм, наскільки важлива ця наша е, спільнота, наскільки важлива наша, е, наш Легіон Марії для наших жителів, нашого міста, жителів всієї України.
Головним по відношенню до своїх активістів у Легіоні Марії вбачають прищеплення їм вміння віддавати їхні таланти і любов у руки Матері Божої і діяти в єдності із нею. двадцять років діяльності цієї спільноти, свідчить її координатор в Україні, виявилися більш ніж успішними. І є у цьому, на її думку, і чимала заслуга бердичівських легіонерів.
Я так рада, я так довольна, я так чуть-чуть и горда тем, что местные легионеры а, построили такой прекрасный праздник. Они почти ничего не, от нас не получили. Но то, что приехали, то, что приехали самый главный президент Сенатуса, что я приехала переводчиком, а
То есть вы своей ячейкой в Бердичеве, в принципе, довольны?
довольно это слишком мало. Довольно это, это святое место. И уже вчера, когда мы еще договорились, совершили подготовку, мы видели вот тут единство. Дева Мария забирает всех. И, и каждый служит своим талантом. И что это тут, ну, крепость, это, это Бердичев, что вам, что вам сказать? Это Бердичев, это особенное место.